А, Вітаю, друзі! Нещодавно подивився виступи збірної України в медіа турнірі Kings World Cup Nations. На жаль, ми там програли два матчі з турками та з Марокко. Програли з дуже великим рахунком а, і вилетіли з цього турніру. А, ну а хочеться трошечки розказати взагалі, що це таке, що це було, розказати свої враження. Да? Там досить цікавий формат, там грають е, сім на сім. А, ви бачили, я думаю, що поле воно має нестандартний розмір, да? Це не великий футбол. А, це е, також цей формат, е, він має досить багато особливостей. По-перше, можуть бути е, пенальті, їх пробивають президент команди. Е, Президент, до речі, нашої збірної е, був Лебіга, думаю, багато хто знає цього стрімера. А, ну і також є цікаві інші пункти правил. По-перше, можуть бути помножені голи. Наприклад, якщо ти е, попадаєш під дію карточки ікс два, да, то гол забитої твоєї команди, він множиться на два, і е, це, до речі, пояснює, чому можуть бути такі дуже великі рахунки в матчі. А також е, є можливість пробивання буллітів. Я думаю, ви чули таке, можливо, з американського футболу, якщо ви прям дуже слідкуєте. А це е, такий формат, коли ти з центра поля повинен вийти навіть е, з воротарем та постаратися забити, да, гол у ворота. Ну і е, також команди грають сорок хвилин, тобто це загальний, да, такий час е, цього матчу. Є, е, звичайно, паузи, є також е, е, можливість, е, коли видаляються гравці на якийсь час там за порушення якихось правил, да, тобто видалення там на дві хвилини гравця. Тобто досить цікавий формат, новий, можливо, е, це взагалі така буде подія більш популярна з часом. Е, в принципі, прихильників такого футболу вже з'являється багата кількість, і е, мені здається, що е, за цим цікаво спостерігати. Від е, самого футболу, якості футболу тут є питання, мені було важко це дивитися, особливо за нашою збірною. Рівень гри був <laughs> відверто дуже низький, і тут прям е, дивно, тому що багато хто з наших гравців в цій збірній це екс-футболісти, і тут прям питання, що ж, що ж так все погано. Але все одно цікаво, я думаю, що е, у майбутньому, можливо, в нас будуть покращі результати. А, скажіть, як вам?